Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сьомого березня. тисяча сто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України розпочалася із масованої атаки. Окупант здійснив комбінований удар ракетами різних типів та дронами. Загалом по країні ворог запустив двісті шістдесят один повітряний засіб ураження. Лише на Хмельниччині сили П П О знищили сім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та три крилаті ракети. Внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна у школі та сталося займання сухої рослинності на відкритій території у Кам'янець-Подільському районі. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на тридцять третьому телеканалі.
Підтримка бійців. Колектив Хмельницької атомної електростанції вкотре долучилися до благодійної справи. Цього разу підтримку у вигляді техніки отримала одна з хмельницьких бригад З С У.
Колектив Хмельницької АЕС зробив чергову, чергову передачу необхідних речей, а це повнопривідний автомобіль для наших захисників, для захисників з третьої штурмової бригади.
Автомобіль попередньо пройшов техогляд та повністю справний. Його пофарбували та додатково придбали комплект грязових шин. Але допомога на цьому не зупиниться. Підтримка від атомників продовжуватиметься і надалі.
Наш колектив продовжує використовувати всі можливі зусилля для того, щоб підтримувати наших захисників. Ми в поточному році всі разом перейшли рубіж в чотириста мільйонів гривень, який нам вдалося зібрати. Найближчим часом ми також будемо ініціювати додаткові збори для того, щоб забезпечити наших, наші Збройні сили, наших, наші сили оборони необхідними речами.
Важливість такої підтримки підтверджують самі бійці. Крім автомобілів, вони потребують і іншого обладнання. Наразі найбільшу потребу становлять дрони, їх ніколи не буває забагато.
Ми можемо знаходити, виявляти завдяки тим самим мавікам ворога ще на підступах та не давати їм підходити до нашої піхоти, зберігаючи життя нашому особовому складу і знищувати їхню техніку, не давати змоги їм прориватися до наших позицій. Третя штурмова зараз тримає дуже велику ділянку, де ворог активно просувається, хоче захопити, повністю окупувати луганську територію, але ми їм це не даємо.
На знак вдячності за підтримку Сил оборони військові вручили атомникам подяку від свого підрозділу.
Житлові будинки та школи без тепла. У Хмельницьк теплокомуненерго повідомили про обмеження подачі опалення. Усе через підвищення середньодобової температури. За словами комунальників, таку схему у місті використовують уже не перший рік. Мовляв, це дозволяє трішки зекономити кошти та зменшити суми у платіжках хмельничан. Відключатимуть лише багатоквартирні будинки та школи, бо вони працюють на спільних котельнях.
Ми продовжуємо подавати теплоносій до лікарень і садочків, там вже відповідно Керівники закладів самостійно будуть приймати рішення, чи відбирати тепло, чи не відбирати. А житлові будинки на цей період залишаються без опалення. І, власне, ми уважно слідкуємо за погодніми умовами. В тому випадку, якщо буде холодніти, будуть, можливо, холодні морозні ночі, ми опалення відновимо.
Понад сто сімдесят учасників та колеги з-за кордону. У Хмельницькому відбулася міжнародна науково-практична конференція під назвою «Комунальна сфера. Сфера життя. Шлях до успіху». Її у Проскурові проводять уже вдруге. Щоправда, цьогоріч масштаби більші. Крім регіональних представників, запросили працівників водоканалу з Польщі. Суть такої зустрічі у налагодженні комунікації насамперед між керівниками комунальних підприємств та виробниками профільного обладнання.
Переважна більшість виробників – це загальноукраїнські підприємства з Києва. Було багато цікавих дискусій, було багато цікавих презентацій, і маємо розуміти, що в цей час технології дуже швидко змінюються, можливості технологій дуже швидко змінюються. І ці конференції для того, аби не втрачати час і можливості для розвитку. Ще е, два роки тому наш Хмельницький водоканал міг тільки мріяти про те, щоб мати систему, яка може збирати автоматично показники лічильника без присутності людини і без доступу до лічильника. Зараз вже є на зв'язку чотириста п'ятдесят лічильників, в тому числі загальнобудинкових, де вони безпосередньо на комп'ютері бачать погодинне споживання води і, по суті, вкрасти в такому випадку вже неможливо. Вони бачать втрати, вони бачать витоки. За цим майбутнє. Ну і, власне, розвиток цих технологій і потенціалом цих технологій вчора ділилися між собою як користувачі, так і виробники.
Знак пам'яті та пошани на фасаді ліцею номер сім у Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку Володимиру Мартинюку. Пам'ятний знак встановили на освітньому закладі, де навчався захисник.
Що хвилина мовчання, що проведення меморіальних заходів – це не простий фактаж, який подекуди може сприйматися, це важливі речі, оскільки ми всі, коли хвилина мовчання, прекрасно маємо розуміти, завдяки кому ми можемо працювати, жити, зустрічатися, радіти дітям, різним здобуткам.
Володимир був небайдужим до долі своєї країни і завжди прагнув стати надійною підтримкою для своєї родини. Його життя було сповнене великими цілями та мріями, проте їм так і не судилося здійснитись.
Він мріяв про зовсім прості людські речі. Він хотів дуже добре вчитися. Все це для цього робив. Хотів мати багато друзів, бо любив дуже гратися.
Хотів отримати в майбутньому гарну професію, щоб стати опорою своїй родині, а свою маму, бабусю, дідуся, братика потім молодшого любив найбільше. Але, бачите, не склалося, не склалося. Лютий ворог забрав тридцять чотири, це ще дуже-дуже мало, мало для життя.
Військову кар'єру герой розпочав ще у дві тисячі сьомому році. З початком Великої війни захисник брав участь у боях на сході країни, завжди залишаючись вірним присязі та своєму народу. Однак, окрім служби, його серце належало медичній справі, яка знайшла своє застосування і на полі бою.
Що він служив в різних областях України і знадобились його знання з медицини. Мама мені розповідала, що приходилось йому надавати допомогу, і навіть був такий випадок, що при хірургічних різні ж обставини були в той час, і його попросили е, допомагати хірургу.
Півтора роки молодший сержант Володимир Мартинюк вважався зниклим безвісти, і цей статус давав хоч якусь надію рідним. Проте життя захисника обірвалося дванадцятого вересня двадцять другого року. Боєць загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Безіменне Херсонської області. Його героїчні подвиги завжди будуть у серцях людей. І біля пам'ятної дошки від присутніх звучали гарні теплі спогади про бійця.
Він дійсно був дуже світлою людиною, простим, добрим, хорошим хлопцем, який за моєю пам'яті ні разу нікого не образив, не участвував в ніяких конфліктах. Він завжди тягнувся до знань, завжди ділився з тими знаннями, завжди міг допомогти, його просили коли. І саме ці моральні принципи, напевно, і призвели його на захист нашої країни. Мені дуже боляче і прикро усвідомлювати, що його немає з нами. Але я і всі присутні завжди будемо його пам'ятати, пам'ятати як героя, пишатися ним, пишатися тим, що ми були з ним знайомі.
Вічна пам'ять герою.
Початок весни відкрив сезон пожежонебезпечного періоду. Не усі пам'ятають, що спалювання сухостою – це злочин. Багато людей ігнорує правила пожежної безпеки і, як наслідок, це призводить до загорянь в екосистемах. Лише за минулу добу рятувальники вісімнадцять разів виїжджали на виклики про займання на відкритих територіях. Загальна площа поширення вогню перевищила двадцять дві тисячі квадратних метрів. І таких випадків горіння сухої рослинності з кожним днем не меншає.
Лише з початку року підрозділами Головного управління здійснено сто тридцять шість виїздів на ліквідацію таких пожеж. Суха вітряна погода, а також відсутність опадів сприяють швидкому поширенню вогню та збільшення часу на його приборкання.
Ще одним небезпечним чинником є перекидання вогню на домоволодіння, підприємства та об'єкти інфраструктури, що може призвести до значних збитків, травмувань людей та навіть загибелі.
Рятувальники проаналізували, що найбільше пожеж в екосистемах виникає у Кам'янець-Подільській, Новоушицькій, Старокостянтинівській, Полонській та Білогірській громадах. І відповідальність за порушення правил не зупиняє людей.
Протягом останніх двох тижнів до адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки в екосистемах притягнуто тридцять шість мешканців Хмельниччини. Розмір штрафу складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а у випадку завдання особливо великої шкоди передбачено обмеження та навіть позбавлення волі.
Від п'ятсот десяти гривень штрафу з компенсацією за кожну квітку. Держекоінспекція розпочала щорічну природоохоронну операцію під назвою «Первоцвіт». Її метою є збереження раноквітучих рослин, які занесені до Червоної книги України. Перевірку проводитимуть державні інспектори спільно з поліціянтами у місцях стихійної торгівлі та на автошляхах області. Під час першого етапу операції, кажуть у інспекції, штрафуватимуть за продаж та купівлю пролісків, після чого візьмуться за реалізаторів черемшини. Триватимуть такі рейди до шістнадцятого травня.
Нагадаю, що за реалізацію та купівлю ранньоквітучих червонокнижних рослин передбачена адміністративна відповідальність за статтею вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір штрафу передбачає собою накладення штрафу у розмірі від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. А якщо це правопорушення було скоєно на території природно-заповідного фонду, то відповідно розмір штрафу збільшується від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень. За кожну рослинку, крім того, передбачено і компенсація. До прикладу, якщо це ми говоримо про білосніжник або білоцвіт, то розмір компенсації буде складати шістдесят дві гривні за одну рослинку.
Новий погодний максимум. Весна на Хмельниччині розпочалася спекотно, тож синоптики зафіксували аномальні температурні рекорди.
За даними спостережень метеостанцій області, на Хмельниччині були зафіксовані температурні рекорди шостого березня. У Шепетівці становило вісімнадцять цілих чотири десятих, попереднє рекордне значення шістнадцять цілих дві десятих в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У Хмельницькому сімнадцять цілих дві десятих, попереднє рекордне значення сімнадцять градусів тепла, також в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У Кам'янці-Подільському дев'ятнадцять цілих вісім десятих градусів тепла, попереднє рекордне значення вісімнадцять градусів тепла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, та у Ямполі вісімнадцять градусів тепла, попереднє рекордне значення шістнадцять цілих одна десята у дві тисячі другому році.
Погода на вихідні. Синоптики прогнозують нехарактерно високу температуру без опадів.
У вихідні дні під впливом високого атмосферного тиску збережеться аномально тепла погода без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Хмельницькому вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.